Привіт! Сьогодні розповім вам про Tiguan, який поступає до нас в продаж. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятий рік на двохлітровому двигуні сто сорок кіловат, повний привід. Бачимо, у нас R-Line комплектація. Що він має? А він має дістронік, адаптивний круїз, контроль полоси, панораму з люком, на шикарній гумі, парктроніки вколо, сам паркується, до речі, безключовий доступ. Маємо штатну вебасту. Салон у нас, бачимо, комбінований тканина з велюрчиком, піді-, е, підігрів сидінь, масажі сидіння, мультикермо, віртуальна панель, підігрів руля маємо навіть, вибір режиму їзди, підлокітник, зараз вам покажу, дивіться. Автомобіль повністю обслужений, весь пакет документів з Volkswagen сервісу, останнє обслуговування на сорок шість тисяч було. Так як це в нас Tiguan незвичайний, Allspace, він трішки більший. Маємо ще додаткових два місця. До речі, можете побачити клімат-контроль для задніх пасажирів маємо. Електропривід кришки багажника відкривається як рукою можна, так само і ногою можемо провести. Тут маємо, дивіться, який килимок шикарний і два місця. І фаркопчик є в нас також. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ми вас чекаємо. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Автомайданчик B R Auto.